Всім привіт! Слава Україні! Це Od1n. І сьогодні на огляді нова гра Hunters Star Wars. Це звичайний, незвичайний PvP-шутер, де змагаються команди 4 на 4. Змагання відбуваються на класичних картах, це на кількість фрагів, на утримання позицій тощо. Але досі базікати, давай подивимось в цілому, як виглядає ця гра. Зараз доступно всього ось такі види битв, тренування, туторіал і безпосередньо битви. Так, в мене відкрито вже 3-4 хантера. Мені найбільше подобається грати ось за Сентінела. Героїв зараз небагато, всього, скільки тут, 12-13. У кожного є свої плюси, свої мінуси. Ну, я розпочну з цього, розповім про нього, а потім зіграємо, можливо, ще на іншому герої. Так. Ось так все виглядає. Як на мене, графіка дуже прикольна, дуже потужна. Це ХП здоров'я, можна потім відновити. Це ось це була енергія, яку можна забрати. Так, ага, це у нас карта, де потрібно займати поінти. Ось ми цей зайняли. Біжимо на інший. Зайняли цей. Там займають наш. Так, є. Щит можна прибрати. Трошки можна похилитись. Все є. Так, тут битва йде. Тут є перезарядка, але це, типу, в мене зброя нагрівається, і я перезаряджаю її. Також тут в кожного героя є ульта. Зараз покажу, яка в мене. Ось така. Тобто приходять ще штурмовики додаткові. І я можу так би мовити, бити в трьох, в чотирьох. Точніше, в трьох. Чубака. Ну, Чубака тут такий воїн на близької відстані. Так. Ну, як ти бачиш, тут зазвичай це боти. До людей я ще не дібрався. Так, треба тут відвоювати. Ох же ж тварь. Ну, є і такі мінуси. Можна заплигувати ось так. Так, ну, це була швидка. Який тут плюс в цій грі? Те, що тут катки, тобто ігри дуже швидкі. 5 хвилин і можна наступну грати. Ну і також збираємо певні нагороди. Нагороди нам відкривають кілька геймпасів. Гра, як на мене, повністю безкоштовна. Все можна, ну, багато чого можна купляти, але це буде виключно інтерфейсна історія. Тобто це скіни, ну і так далі. Так, дивимось, що тут є. Тут я нічого не можу поки що взяти. Ось є в нас Game Pass. Тут можна взяти безкоштовну наліпочку. І ось можна взяти героя нового. Не знаю, ще не пробував її. Це, ну, як ти бачиш, герой ближнього бою. Це... Ага, це костюм. Тобто це скін просто. І він нічого не надає. Так, ну, пішли ще. Давай подивимось, що тут є. Тут я щось не зрозумів. Це я його отримав чи...
Ага, він буде анлокнутий, коли у нас буде Arena Pass Tier 1. Все, зрозумів. Тут ось горить така штучка, тут можна зайти і поміняти йому скін. Ось, наприклад, в мене новий скін з'явився. Ні, де він тут? Де він тут? Ось новий скін. Ну, давай цей вдягнемо. І ще щось там можна вдягнути. Ну, окей. Так, поїхали далі, зіграємо. Зараз спробую взяти іншого героя. Ну, наприклад, оцю дівчинку. Оцей дається спершу, мені він не подобався. І я от граю більше цим штурмовиком. Ну, давай спробуємо цю Заїну. Заїна.
I love the quiet before the storm.
Ну, боти, вони навіть в одну точку встали і далі вже побігли. Так, у нас знову мапа на утримання. Там. Так, є. Щось вона дуже слабка. <laughs> Я, звісно, вбив всіх, але вона дуже слабка. Ага, вона хілить. Ну, до речі, непогано. Для команди це непогано. А що вона ще робить? Ага, відкочується. Окей. Так, і тут ульта її. Ну, давай зараз хтось на нас нападе, я просто перевірю, яка ульта.
Ну, проти ближників тут нема що ловити, якщо чесно. Блін, а ми вже і програємо, як я бачу. Угу. Мапи дуже прикольні, дуже схожі дійсно на... Ах ти ж. Грьобані штурмовики. Хілочка. Хілочка. Ой. Пішли його вбивати. Та твою ж ти мать, гля, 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 я взагалі нічого не можу зробити з цією. Так.
And don't come back.
Так, ну ми якось виграємо, але дуже-дуже натужно. Ах ти ж шлюха.
Republic is alive and well. Our flag is flying high.
Фух. Хілочка. Ну, непогано, непогано. Так.
Fighting fit again.
Виграли. Непогано, непогано. Так, ну давай спробуємо за Чубаку ще каточку. Так, прийшлося перезавантажувати гру, тому що там ми зависли якось і нічого не змогли зробити. Купа, купа всього насипають, насипають, насипають багато. Ось наші герої. Так, давай візьмемо Чубаку. Давай його закастомізуємо. Що в нас тут є? Ось такі у нас є штуки. Так, поїхали. Чубака, так? Play.
Чубака також доволі прикольний герой. Він робить стан, і він б'ється в ближньому бою. Не знаю, наскільки гарно, тому що я його ще не брав. Ага, ось це ми дійшли, я так розумію, вже безпосередньо до... О, ну, дивись, беруть штурмовиків більше за все, бо вони і танкові, і в них є... Ну, вони наносять нормальну шкоду. Ну, такое. Такое. Давай, спробуємо. Чубакочка моя. Go. Ага, тут знову зараз точки треба займати. Поїхали займати точку. Є, точку ми тут забрали. Ой. Щось я і впав. <laughs> Суки. <coughs> Ну, такое собі, так. Чубака не дуже мені подобається, одразу скажу. Він то прикольно. Так, і ульта така собі. Так, давай займемо точку. Так, точка є. Ясно.
Мушу ще сказати, що, ну що, телефон нагрівається. Так от можна втікати з поля бою, щоб трошки похилитись. Так, ну ми щось тут десь на грані. 50 на 50. Стріляють всюди. Так, ну хоча б напугав їх трошки. Так, трошки похилитись, похилитись, похилитись. Назад. Так, ну тут чую, вже лузом пахне. Ага. Це контролює. Да. Да, складненько, складненько вже. Ну, це вже, я так розумію, реальні гравці. Да. Ну, прикольно. Прикольно, прикольно тим, що можна ось так порозважатися буквально недовго і потім піти займатися своїми справами, тому що, ну, мабуть, сидіти прям цілий день це, можливо, і занадто, але Посидіти, так би мовити, в тубзіки, зіграти <laughs> кілька каток, як на мене, виглядає доволі прикольно. Ну і геймплей також цікавий. Дуже схоже на гру, якщо ти грав Т3 Arena, якось так називається. Так, давай ми штурмовика візьмемо. Ага, я не можу штурмовика взяти. Ну добре, візьму хоча б хіла. Добре. Тут ще й не всіх можна ж взяти, виходить так. <clears throat> Добре, будемо хілити команду, що робити. Але було б прикольно, якщо б там, не знаю, 4 штурмовика вийшло і дралися б 4 на 4 штурмовиками виключно. Так, а тут що у нас? Просто ми... Да, 25 фрагів треба набрати. Добре, біжимо. Біжимо за всіма. Бігаємо групами. Хілочка. Хілочка. Братик, хілочка. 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 Ах ти ж сука. Я і перший фраг. Не слідкуйте за своєю хілочкою. Так, що тут?
The New Republic is alive and well.
Та не втікай же ж ти, я похилю тебе, глянь.
Our flag is flying high.
<laughs> Бігав, бігав. Так, ну що тут у нас? Маємо вигравати.
And don't come back. On your feet, soldier.
Хілочка. Да. Ні, ну хіл норм. Телефон гріється, що можу сказати? Телефон гріється. Телефон гріється. 11 асистів, 2 вбивства. Ну, небагато. Штурмовик. Поки що, принаймні, з цих героїв, це найкращий клас, як на мене, поки що. От. Поки що так. Але, що я можу сказати? Героїв тут додали доволі, скажімо так, ну, простих, тобто не тих, хто дійсно у Зоряних війнах відображав, ну, точніше, був якимсь там головним там, і так далі. Тобто тут нема, наприклад, Йоди, нема сітхів, нема, ну, багато-багато там. Оце начебто схожий на Мандалорця, мабуть, він і є, так. От, і тут, тобто гра, скоріше за все, буде доволі сильно розвиватися і будуть додаватися нові герої, якраз там типу Йоди, Сітха, там, і так далі, і так далі, там принцеси, які там Лея. От, і вони будуть, ну, можливо, не кращі, можливо, просто інші, тому що тут, ну, героїв зараз, ну, небагато. От, і тому, ну, такий вони прикольний задали таку ідею, і все це виглядає доволі прикольно. От я тут всього другий день в грі. От, Game Pass також можна купляти, але це ж не про нас. От тут що в нас? Все забрали, все, що могли.
Ага. 14 ігр зіграно, 13 перемог. Ну, непогано. Певна статистика ведеться. Коротше кажучи, мені до вподоби, трохи вона, як ти бачиш, яркувата. Але чому б і ні? Ага, і тут ще в нас є безкоштовні всякі штуки. О, беремо ось це, і я дивлюсь, тут ще є безкоштовний чи герой, чи щось таке. Pre-registration Rewards. Ну, давай. Ага, це все одяг. Ну, звертаю увагу, що це не герої. Тобто тут нема такого pay to win. Це все скінчики. Скінчики, скінчики. Вон, приветствие від Чубаки. Тут скінчик, на зброю скінчик і всякі там штуки. Ну, забираємо. Нічого нам це не коштує, не вартує, ну, грі також. Але гра цікава. Пиши свої коментарі, як тобі гра, і чи сподобалось, чи ні, будеш грати, не будеш. Ну, а наразі все тоді закінчую. А, я ще хотів подивитися, чи є тут українська, це також цікаво ж. Тут, до речі, є багато налаштувань. Ось є автофаєр, є можна ручками. Також як. Ну, багато-багато всяких налаштувань можна подивитися. Давай подивимось, чи є українська. Так, бачу, є руснява, української нема. Добре, залишаємось тоді на англійській мові. Прикольно. Прикольно, можна пограти 2-3 каточки, своє задоволення кожен день. Практично це, мені здається, класно. Так що пиши коментарі, як тобі. Наразі все. Бережи себе, донать на ЗСУ. Все буде Україна. Па-па!